Кирило, програміст, вперше здає кров на тромбоцити в Житомирському обласному центрі крові. За його словами, забір тромбоцитів триватиме годину.
Бояться. Тобто важливо показати суспільству. Пішов не здавати просто кров, звичайно. А вирішили вже на рецепції, що можна здати тромбоцити, тому, тому да. Я всіх своїх знайомих теж спонукаю це робити. У нас в компанії, де я працюю, це проводиться регулярно, тому я, в принципі, тут і планую частіше допомагати здавати кров.
А кому ви хотіли допомогти, щоб ваша кров допомогла дитині чи дорослому?
Без різниці, кому необхідно більше всього, да. Нашим військовим, і дитині, і дорослим.
Забір тромбоцитів є безпечною процедурою для донора, розповіла Ірина Стасевич, медична сестра. Відновлюються клітини крові в організмі людини впродовж п'яти-семи діб. Через чотирнадцять днів людина знову може стати донором тромбоцитів. Їх використовують в онкогематологічних відділеннях лікарень Житомира.
Береться мінімальна кількість крові і зразу повертається, тобто донор абсолютно нічого не відчуває. Тут є такий резервуарчик, сюди набирається орієнтовно сто-сто п'ятдесят мілілітрів крові. Вони потрапляють у центрифугу, там спеціальний сепаратор, він відділяє тромбоцити, кров, яка переробилась, іде назад у венку. І так циклами десь орієнтовно до годинки, поки не набереться потрібна доза. Ми програмуємо сюди дані пацієнта, зріст, вага, кількість тромбоцитів.
Катерина працює фармацевткою, каже, прийшла здати кров для подруги, яка готується до пологів.
Бажаємо здоров'я.
За її словами, перед донацією дотримувалась рекомендацій лікаря.
Не вживати алкоголю, ліків, їжі жирної. Ми зараз живемо в такий час і потрібно допомагати хто як може. Якщо ти можеш здати кров, ти не боїшся, то потрібно приходити і, можливо, комусь це допоможе. Через кожен місяць я буду старатися ходити і здавати.
Відбувся.
Оксана Поліванчук, завідувачка відділу комплектування донорських кадрів Житомирського обласного центру крові, говорить, зараз донорська активність серед житомирян є дуже низькою.
Ну, ми думали, що цей спад просто зимовий, як деякі акції там присвячені Всесвітньому. Наразі ми спостерігаємо значне критичне зниження кількості донорів в нашому центрі. Ми потребуємо в більшості, як і постійно, це резус негативних груп крові. Ми спостерігаємо все ж таки, що більшу частину нашої крові ми заготовляємо у виїзних умовах. У нас є графік виїздів у громади. Двічі на тиждень планово ми виїжджаємо для заготівлі крові у всі громади нашої області. Ми закликаємо їх долучитись до донації. Кожна крапля крові, вона рятує життя як на полі бою, так і цивільних громадян, і це відбувається щодня.
Оксана Поліванчук каже, що Житомирський обласний центр крові працює у будні з восьмої до тринадцятої години, а у вихідні з дев'ятої до тринадцятої години.
У виїзних умовах. Останній нашої області, відповідно, вони вже розсилають їх по всіх громадах, тому що ми відвідуємо кожну. Працюємо кожну другу, четверту суботу місяця. Ця субота у нас робоча. Хто не може відвідати нас у будній день, ми закликаємо зробити це у вихідний.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.